Головне на Полтавщині за двадцять сьоме серпня. Цієї ночі ворог масовано атакував Полтавщину. Зафіксовано падіння уламків та прямі влучання у Полтавському районі. Постраждало підприємство енергетичного сектору. Пошкоджено адмінбудівлі, транспортні засоби та обладнання. На території підприємства виникли пожежі. Також знеструмлено побутових та юридичних споживачів. Про це повідомили у Полтавській О В А. У Полтаві внаслідок аварії постраждала дитина. У Гадячі планують перейменувати дві вулиці на честь загиблих захисників України. У Лубнах сталася аварія за участю неповнолітніх водіїв. У Полтаві тимчасово перекриють рух транспорту через проведення патріотичного забігу. У Полтаві п'ять навчальних закладів переводять на дистанційне навчання через проблеми з укриттям. А більше актуальних новин Полтавської області читайте у нашому телеграм-каналі.